Доброго дня, запрошуємо всіх на перегляд. Будинок в селі Віта-Поштова, вісім соток землі. Сам будинок сто дев'яносто метрів. Є також дві тераси, балкон сімдесят плюс метрів, паркомісця на декілька машин, всі комунікації заведені в будинок. Є також вся розводка комунікацій по будинку. Сам будинок побудований в півтора цегли, плюс обліцовочна цегла дванадцять з половиною сантиметрів. Сантиметрів. Так, стіна виходить більше шістдесяти сантиметрів. Є вечірня підсвітка. Дах гарно підшитий деревом. Дуже якісний будинок. Всередині вся розводка комунікацій, є вже газон, автополив, озеленення. Будинок вистоявся. Зараз дуже гарна ціна на цей будинок двісті п'ятдесят тисяч. Є також гарна панорама на ліс, на пагорби, гарні сосни на ділянці, декоративні дерева, скважина, скважина, дощова система, хантер автополив встановлений. Там, де паркомісця на три машини, там септик з переливом, велика тераса нижня, така сама і верхня тераса. Подивіться також на ці колони. Два, дві з половиною цегли побудовані. Все зробилось якісно, як для себе. Ще покажу вам цей кут ділянки і підемо всередину будинку. Є ялинка, сосни, берізка. Така велика тераса. Метрів двадцять сім двадцять вісім. Кранік зроблений для зручності. Є також розетка.
Вивід зроблений під барбекю зону. Також підсвітка тут є, деревом обшит. Тераса. Вхідна зона. Місце під шафу є, також можна поставити дзеркало. Алюмінієвий профіль, вхідна зона. Санвузол на першому поверсі з усією розводкою і з віконцем. Також це котельня, пральня котельня, колектор теплопідвода. Вся розводка зроблена, також під пральню є розводка, під сушилку, під котел. Є кімната на першому поверсі велика. Гарні склопакети енергоефективні. Також, якщо вам подобається це відео, то, будь ласка, поставте лайк, підпишіться. Будемо раді, якщо ви це зробите, це допоможе нам, щоб ми і далі розповсюджували такі відео. Дуже гарна вітальня з віконцем. Багато світла, де кухня, вітальня. По плануванню. Місце під диван з телевізором. Тут, де вікно, бажано зробити їдальню, стіл поставити, можна ще і тут його поставити, де я тільки що стояв. І тут же зона, тут можна камін поставити з пуфіками, з кріслами. І велика П-образна кухня. Є місце також під острівець. Хто хоче, любить острівець, то тут є можливість зробити його. Такий перший поверх, давайте підіймемось на другий поверх. Зроблена розводка під підсвітку на кожній сходинці. Перекриття монолітні, бетонні. З першого на другий поверх. На другому поверсі сканді. Сканді будинок, дуже великі стелі. Це перша кімната на другому поверсі зі своїм балконом. Друга кімната також з тим же балконом виходом. На першому поверсі, пам'ятаєте, також була окрема кімната. Тобто це вже третя, третя кімната. Панорамні вікна в пол. Хто хвилюється за дітей, можна поставити стоп, щоб вони не могли відкрити. Це все робиться.
Дах утеплений мінватою і сам дах — це металочерепиця. Загальний санвузол на другому поверсі і головна мастер-спальня. Мастер-спальня йде зі своєю гардеробною, зі своїм санвузлом і зі своєю великою терасою. Це гардеробна величезна. Санвузол також великий. Є місце під ванну, під все, одним словом, є місце, так. Два рукомийника можна поставити. Хто любить таке, хто мріяв про таке, можна, є така можливість. І давайте. І тераса. Ця частина тераси має гарний панорамний вид. Бачите, який підшив дерев'яний. Запрошуємо всіх на перегляд. Всім гарного дня.